Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня для нас, який в нас сьогодні буде день? Закохані. Ой, як класно, лицар кубків. Угу. Який сьогодні емоційний і чудовий день. Закохані – це <laughs> навіть не потрібно говорити багато. Це класно. Це отакий стан радості, рожевих окулярів, коли все класно, коли ви домовляєтеся, коли романтика, коли ви чуєте один одного. Тут люди оголені, вони не приховують нічого один від одного. Можливо, якщо були в когось проблеми якісь, бо тут гора така червона між людьми ж парою, як були якісь проблеми, то сьогодні є можливість їх проговорити, знайти компроміс, тому що тут от люди оголені, вони не приховують один від одного нічого, вони дивляться один на одного, вони чують один одного. Тобто, якщо були проблеми, сьогодні є великі шанси їх залагодити. І якщо у вас все гаразд, супер, сьогодні день для романтики, для, для гарного проведення часу разом. Якщо ви не в парі, то вже підглядую, що тут у нас на дні колоди є шанс сьогодні. Дивіться, лицар кубків. Це найняшніший чоловік в колоді. Молодий, з двадцяти до сорока, ну плюс-мінус двадцять років, два роки, <laughs> плюс-мінус два роки. Стихії води, риба, рак, скорпіон, або ж дуже отакий ніжний і романтичний. Він красень, він ось такий весь няшка-няшка, можливо, ось такий саме сьогодні чоловік молодий подарує вам свої емоції. Сьогодні дивіться, який він несе кубок, вам несе свої емоції, мчить до вас. Тобто, як ви не в парі, то є сьогодні великий шанс познайомитися. Класна енергетика, класний день. Це і комунікація, тому що шість – це комунікація, коли і вам легко домовлятися з, будь, з партнером на роботі, скажімо так, бізнес-партнером, та будь з ким. Коли от вам легко, вам, ви комунікабельний, вас нічого не ображає, не турбує. Тобто от одягнули зранку рожеві окуляри і так цілий день в них провели. Коли все класно. Сонечко, дивіться, яке ангел охороняє, сонечко світить, на душі радість, нема проблем. Ну, наскільки можна ось так сприймати.
День емоційний, так, тому що якщо це не молодий чоловік, який до вас спішить, то це емоції. Вам подарує хтось емоції, партнер ваш подарує вам емоції, подарунок. Це от така піклування, радість, пропозиція. Може, комусь сьогодні освідчиться коханні. Така енергетика, от бери мої емоції, я дарую тобі свої емоції, позитивні і класні. А що нам буде допомагати ще сьогодні? Такий гарний день, на вулиці похмуро, а енергетика така радісна і тепла. Що нам допоможе сьогодні? Ой, зіронька, боже, яка краса! Ще один старший аркан. Сяйте сьогодні. Можливість от висвітитись, засяяти, показати себе, от стати для партнера зіронькою. А можливо, от ви сьогодні будете така, от, такий чи така яскрава, не боїтеся висловлювати свою думку, не боїтеся говорити. І, ну, от, тобто, в чиїх, от чиїхось, в чиїхось очах ви засяєте. У вас загориться вогник, який зауважить партнер, чи дівчина, чи хлопець, чи чоловік, чи жінка. І от ви станете для когось зіронькою сьогодні. Або ж втіляться ваші мрії сьогодні і бажання. Ваш коханий, чи кохана, чи партнер втілить вам вашу мрію. Ну, дуже класно. І знову ж таки, дивіться, тут також оголена жінка. Ну, це така чесність, відвертість, правдивість, коли я розумію, що я хочу. Дуже гарна сьогодні енергетика, чудовий день. Що ж нам буде заважати тільки? Давайте вияснимо, що нам буде заважати. Десятка мечів. Можливо, в когось були в стосунках проблеми. І от ви саме сьогодні озвучуєте це, тому що десять – це кінець, коли я вже не можу, коли от стільки мечів стромлено, а мечі – це або інформації забагато, або думок забагато у вас в голові, або ж злі язики. Ось так забагато слів було в вашу адресу сказано, і вони для вас ось такими мечами в спину. І ось, можливо, такий стан вам надоїв, і ви виясняєте. Але карта в позиції, що буде заважати. Заважати, тому що день романтичний і виясняти сьогодні не на часі щось.
Тим паче виясняти те, що вам неприємно, тому що тут карта дуже така неприємна, ви не маєте сили вже від, від тих образ. І от, не, ну, незважаючи на таку відкритість сьогодні, на таку гарну енергетику, виясняти буде щось не на часі, неприємно, не захоче партнер говорити про це, тому що карта в позиції, що буде заважати. А можливо, це от ваші думки вам заважають, що все класно, енергетика чудова, партнер до вас уважний чи уважна, а от вас в голові, на душі кішки шкребуть, що от багато претензій, і вони вам заважають насолоджуватися, насолоджуватися от такою енергетикою чудовою, романтикою. Ну, або, можливо, це в когось ще не закінчений етап попередній, а ви сьогодні познайомились з кимось, і от заважає те, що ви не закрили ось цей, ці претензії, не викинули все з голови, у вас вони ще сидять в голові, і вам заважає це також бути відкритим, відкритою до нової людини, яка йде в ваше життя. Тобто ось такий стан пригніченості буде вам заважати. Чому? Що саме? Підставляйте під свою ситуацію, ви знаєте краще. Заховаємо. Заховаємо під рожеві окуляри, під закоханих. Маємо зірку, це два старших аркана, а тут у нас молодший аркан, вони пересилять. Сяйте, ідіть до своєї мрії, втілюйте свої бажання, говоріть з партнером, з партнеркою про свої мрії і бажання. І, можливо, сьогодні вони втіляться. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, в першу чергу, мої любі. І радіс, рад, радісного, радості від сьогоднішнього дня. <laughs> Язик заплітається. Радості від сьогоднішнього дня, радості від партнера, від людей, від себе. Сяйте. У вас є сьогодні і закохані енергетика, і зіронька. Будьте зіронькою сьогодні для коханого, для коханої. Не бійтеся відкриватися, не бійтесь сяяти, не бійтесь говорити про свої бажання. Можливо, саме сьогодні вони втіляться і мрії збудуться. Тому я бажаю прожити сьогоднішній день з любов'ю, з пристрастю, з радістю, щоб все приносило вам сьогодні радість і задоволення.
Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ви також моя радість. Ви мої крила, ви моє натхнення, ви мій настрій, ви моє бажання. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за вподобайки, за ваші слова, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємося. Па-па!